Сьогодні ми квасимо ідеальну капусту із морквою. Ви такої ідеальної квашеної капусти ще не їли. Хрумкої, смачної. Як приготувати білесеньку капусту, як її сквасити, а легко й просто. Головне із позитивом. Білокачанну капусту миємо і розрізаємо навпіл для зручності шаткування. Поважили всю білокачанну капусту, відповідно зважили моркви та наміряли кам'яної солі. Капуста квашена буде ідеальна, бо в нас ідеальні пропорції капусти, моркви й солі. Білокачану капусту ми зважуємо, бо на кілограм білокачаної капусти без качана потрібно всього-навсього 60-70 грамів моркви та повну столову ложку із чубчиком кам'яної звичайної солі. Розпочинаємо, звичайно, ми із білокачаної капусти, яку потрібно подрібнити. Як? Білокачану капусту можна подрібнити ось такою соломкою ножем або подрібнити її шатківницею. Подрібнити через тертку моркву по-корейськи або порізати ось так соломкою ножем. Процес іде. Слухаємо пісню шатківниці. Притискуємо капусту, але особливо товкти не потрібно, а просто ось так трішки ущільнити.
Сіль розтане, то буде сік капустяний сольоний стояти наразі зверху. Ось уже й сік у капусті є. Потрібно ставити гніт. Додаємо секретика. Здогадалися якого? Так, це ягоди калини. При кімнатній температурі капуста під гнітом буде стояти 3-4 доби. Це залежить від температури кімнати. Щоб виходили гази, на день кілька разів капусту протикаємо будь-яким дерев'яним предметом. Таким чином можна квасити у бочці, у відрі тощо. А ми квасимо в мисці, бо пізніше перекладемо у баночки. Через 3 доби уже капуста готова. Для кращого зберігання, для тривалого зберігання ми її складаємо у слоїчки, які пізніше помістимо у погріб, він же льох. Чи можна зберігати таку капусту у холодильнику? Капуста вже сквашилася. Якщо таким чином її квасити у відрі чи в бочці, то можна під гнітом просто й опускати у льох, він же погріб, для тривалого зберігання. А ми капусту перекладаємо у баночки і в баночках будемо зберігати у холодильнику. Поміщаємо капусту у баночки і ось так її ущільнюємо, щоб зверху стояв розсол, капустяний солоний сік. Ось скільки капусти наквасили. Цілу зиму будемо смакувати. Така квашена білокачанна капуста зі столу зникає вмить. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Ви такої ідеальної квашеної капусти ще не їли.
Хрумкої, смачної. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд.